В готелі є одномісні, двомісні і тримісні номери. Так як за умовою нам сказано, що одномісних номерів стільки ж, скільки й двомісних номерів, давайте саме цю кількість ми позначимо через х. Х одномісних, х двомісних. Тоді тримісних, так як всього сто двадцять чотири, сто двадцять чотири мінус два ікс. Порахуємо кількість номерів, кількість людей, які проживають в цих номерах. Отже, в одномісних по одній людині, тому х людей, в двомісних по дві – два ікс, і в трьохмісних три на сто двадцять чотири мінус два ікс. За умовою разом двісті сімдесят туристів. Отже, х плюс два ікс і плюс три на сто двадцять чотири мінус два ікс дорівнює двісті сімдесят. Розв'язуємо дане рівняння. три ікс плюс три множимо на сто двадцять чотири, триста сімдесят два мінус шість ікс дорівнює двісті сімдесят. три ікс відняти шість ікс мінус, мінус три ікс, три ікс відняти шість ікс мінус три ікс дорівнює двісті сімдесят мінус триста сімдесят два. Отже, мінус три ікс дорівнює мінус сто два. Для того, щоб знайти х, ми мінус сто два ділимо на мінус три, буде знак плюс, і далі в результаті тридцять чотири. Отже, всього одномісних і двомісних номерів тридцять чотири, по тридцять чотири. У нас питають, скільки в готелі тримісних номерів, тому від ста двадцяти чотирьох ми віднімаємо два на тридцять чотири. Від ста двадцяти чотирьох віднімаємо шістдесят вісім. сто двадцять чотири віднімаємо шістдесят вісім і отримуємо п'ятдесят шість тримісних номерів. Саме це й ми пишемо у відповідь п'ятдесят шість. В задачі йде мова про меблі, тому ми запишемо, йде мова про столи, про дивани і про крісла. Так як на виготовлення дивана витрачається на один кілограм пластику більше, ніж на виготовлення стола, і на три кілограми більше, ніж на виготовлення одного крісла, то ми можемо щось з Вартості позначити через х. Ну, давайте через х позначимо, наприклад, виготовлення стола. Отже, х кілограм йде на виготовлення стола. А на диван на один кілограм пластику більше. Отже, х плюс один кілограм. І на виготовлення дивана на три кілограми більше, ніж на виготовлення крісла. Тому на виготовлення крісла на три кілограма менше, ніж на виготовлення дивана. Тому х плюс один – це на виготовлення дивана стільки йде, а на крісло на три кілограми менше. Отже, ще віднімаємо три і можемо записати, що це х мінус два кілограми. Це все йде на виготовлення одного стола, одного дивана, одного крісла. Далі. Йде мова про виготовлення десяти крісел і двох столів і чотирьох диванів. Два столи, чотири дивани. Тому на два столи йде два х кілограм, на чотири дивани чотири, що множиться на х плюс один кілограм, ну і на десять крісел десять, що множиться на х мінус два кілограми. А далі нам сказано, що на виготовлення десяти крісел, це десять, що множиться на х мінус два, стільки ж, тобто дорівнює, як на виготовлення двох столів і чотирьох диванів разом. Разом, то ми два х додаємо чотири, що множиться на х плюс один. І маємо ось таке рівняння. Далі рівняння розв'язуємо, розкриваємо дужки. два х плюс чотири х плюс чотири. Переносимо все з іксами вліво. Отже, десять х. Тут два х плюс чотири х – це шість х. Переносимо вліво, отже, мінус шість х дорівнює двадцять плюс чотири. чотири х дорівнює двадцять чотири, х буде дорівнювати шість. Тому на виготовлення стола шість кілограм, дивана шість плюс один – сім кілограм, і крісла одного шість відняти два – чотири кілограми. У нас питають, скільки кілограмів пластику витрачається на виготовлення комплекту меблів. А комплект складається зі стола, дивана і двох крісел. Тобто стіл плюс диван і плюс два крісла. Далі прораховуємо. Отже, шість плюс сім – тринадцять і плюс вісім – двадцять один кілограм. Це ми і записуємо у відповідь. двадцять один.
Задачу ми будемо робити за допомогою рівняння. Задача на рух, тому ми пишемо величини, які фігурують в задачі: швидкість, час і відстань. Далі йде мова про те, як рухається автобус, автобус і про те, як рухається автомобіль. Коли ми робимо задачу за допомогою ікса, ми можемо іксом позначати, в принципі, будь-яку величину, яка нам зручніша для розв'язування задачі. Досить часто при цьому через х позначають ту величину, яку питають в умові задачі. І я зараз так і зроблю. Так як у нас питають, скільки часу у годинах витратив на дорогу автомобіль, то саме цей час я й позначу через х. Отже, час руху автомобіля х. Автобус вирушив спочатку, і він е, тільки через тридцять хвилин до нього, його руху приєднався автомобіль. Тому автобус рухався довше на тридцять хвилин. Так як час у нас в годинах, то тридцять хвилин ми перетворюємо в години, це тридцять шістдесятих або нуль цілих п'ять десятих години. Отже, автобус рухався більше на нуль цілих п'ять десятих години. Кожен з них проїхав відстань сто п'ятдесят кілометрів. Тому далі ми знаходимо швидкості. Для того, щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. Отже, сто п'ятдесят на х плюс нуль цілих п'ять десятих, тут буде сто п'ятдесят на х. А далі читаємо умову задачі для того, щоб скласти рівняння. Нам сказано, що швидкість автомобіля в одну цілу одну п'яту рази більша за швидкість автобуса. Тобто порівнюється швидкість автобуса, ми випишемо, і швидкість автомобіля. Так як швидкість автобуса менша в одну цілу одну п'яту раза, ось вона менша, то коли ми меншу величину помножимо на одну цілу одну п'яту, то тоді можна поставити знак дорівнює. Ось таке буде у нас рівняння. Давайте дещо спростимо його для розв'язання. Ну, по-перше, перетворимо в дріб шість п'ятих. Далі, ліву і праву частину ми можемо скоротити на сто п'ятдесят. Тоді тут буде одиниця на х плюс нуль цілих п'ять десятих, а тут буде одиниця на х. І тому далі, коли я перепишу, будемо мати таке рівняння: шість на п'ять і на х плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює одиниці на х.
Це можна рівняння робити як рівняння пропорцій за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів пропорції, тобто, ну ось так от хрест навхрест множимо і маємо, що шість ікс дорівнює п'ять, що множиться на х плюс нуль цілих п'ять десятих. Ну, а далі вже розкриваємо дужки. шість ікс дорівнює п'ять ікс плюс дві цілих п'ять десятих. Переносимо п'ять ікс вліво і будемо мати х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Ми знайшли х. Х ми позначили, скільки часу витратив автомобіль, те, що питають в умові задачі. Отже, у відповідь саме це і записуємо – дві цілих п'ять десятих години.